Юрій Житніков має технічну освіту, працює у сфері гідравліки та обслуговування техніки. Чоловік вирішив, що крім того, що підтримує військо донатами, хоче почати збирати дрони самостійно. Спочатку шукав відео процесу створення у соціальних мережах, а потім натрапив на інформацію про навчання від проєкту «Народний дрон».
Навчання все онлайн, 7 лекцій, десь 2 тижні було навчання, можливо 3. Потім був тест. В тестовій формі відповідали на питання, отримали сертифікати. І потім в процесі навчання збирав свій перший дрон.
Спочатку отримав позитивний фідбек від фонду, а тоді і від військового. І це додало натхнення і розуміння, що він може бути корисним фронту.
Шлейф припаюється і з'єднується з відеопередавачем. Відеопередавач фіксується на рамі стяжкою.
Під час навчання розповіли, що і де купити, щоб зібрати дрон.
Це дрони камікадзе FPV, розмір рами 7 дюймів. Вони в залежності від об'єму батареї можуть летіти там від 1 до 10 кілометрів і нести корисного вантажу там кілограм-півтора.
Обладнання та комплектуючі на перші дрони купував власним коштом, а після того, як розповів у соцмережах про своє нове заняття, почали підтримувати фінансово друзі та знайомі.
Найскладніше, мабуть, це знайти комплектуючі, знайти кошти спочатку, а потім знайти самі комплектуючі, тому що зараз попит великий і деяких комплектуючих практично немає. Якщо є, то ціна зависока.
Наразі Юрій зібрав уже 6 дронів, які допомагають військовим на різних напрямках фронту.
Потреба є постійна. Їх треба over, як кажуть військові, багато, і вони того вартують, тому що я тільки перший дрон виставив в Фейсбуці, то мене однокласник побачив, ідентифікував його по рамі, по всьому, каже, о, так це сімка, ми, каже, таким спалили танк.
Перший дрон чоловік збирав декілька тижнів, зараз же може скласти безпілотника за півдня. Працювати планує, скільки буде в цьому потреба. А позитивні відгуки від військових надихають працювати далі. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».